Добрий день, запрошую вас до нашої передачі. Жінки благодаті. З вами я, Дженет Бенкович. Я вважаю, що дуже важливо розказувати підліткам про такі книжки. Вони допомогли вам пройти через випробування віри. Тому і для них надзвичайно важливо отримати необхідні знання. Насправді, істина це істина і не має значення, де вона міститься. Тому мені подобається філософія та психологія у працях Томек Квінського і Сенекі Я знайшов таку глибочині розкриття святого письма, про які я навіть не мав уяви. Молоді люди в коледжі, вважають, що святому письму, бракує інтелектуальної глибини, але вони абсолютно неправі. Вони не знають про що говорять. Коли я повернувся, до церкви, то був здивований, як so, люди в церкві вивчають і пояснюють Біблію. Вони показують все багатство Біблії і зв'язок між старим, старим і новим завітами, святе письмо, надзвичайно глибоке, і все це від Бога. Так, дійсно, і воно не вичерпне. Це добра новина. Ми повернемось після короткої перерви. Залишайте з нами. Вітаємо вас знову на нашій передачі. Нас сьогоднішній гість Кевін Волст, а також до нас приєднався отець Едмонд Сільвія, наш богословський радник та капелан. Сьогодні ми обговорювали засоби єван... євангелізування наших дітей, як зберегти їх у вірі чи повернути до віри, якщо вони заблукали. Кевін розповідав нам про свою мандрівку від віри до атеїзму і назад від атеїзму до віри. І за іронію долі саме ті люди, які відволікли його від. Віри, вони повернули його назад. Це добра звістка. Перед тим як ми е, піти на перерву, ми говорили про те, як допомогти нашій молоді, переконати їх глибше мислити, особливо коли вони досліджують інші ідеології та філософії і запливають в небезпечні для віри води. Я вважаю, що їм треба допомогти довести їхні дослідження до логічного завершення. Критичне мислення тут дуже важливе. Треба допомогти їм побачити кінцевий результат їхніх пошуків Отже, я знаю що у своїй роботі зі студентами коледжу ви стикались з подібними проблемами О, безперечно. Ви знаєте це дуже цікаво коли я ще викладав у школі учні навалювали на мене карикатури і вона залишилась в журналі 9 класу вони намалювали мене, звісно, набагато молодшим ніж зараз. І над моєю головою вони написали слова. Давайте, діти, думайте. Дійсно, я не знаю. Чи говорив про це Кевін? Я дивився його нещодавнє інтерв'ю на нашій програмі. але цінування логіки та роздумування, на мою думку, є тільки відправною точкою. Дійсно. Board, вони застосовуються of... повсюди висока оцінка навчання, міркування, дедуктивного методу, критичного погляду на речі, тощо усе це важливо з огляду на те, як людина ставиться до довіри. Однак, усе це дуже поверхневе, прагматичне. Іншими словами, дайте мені пізнати те, що я хочу дізнатися для вирішення тієї чи іншої задачі. Але я бачу, що тут немає тієї спраги, яка була притаманна попередньо Еднім поколінням їхні роздуми були спрямовані на пошук істини. Кевін засвідчив, що він зрозумів, що пізнати істину можна з абсолютно різних джерел наша задача і взяти з цього різноманіття yeah. те, що добре, а решту залишити. Це наштовхнуло мене на думку, кевіне, що ми не можемо дати нашим дітям того, чого не маємо. Ми хочемо, щоб наші діти залишалися в церкві, проте самі не розуміємо, що це значить. Ми хочемо, щоб вони ходили на месу в неділю, приймали причастя, періодично ходили до сповіді. Хочемо, щоб вони одружували. Церкві та хрестили своїх дітей, чи ми хочемо, щоб їхні серця належали до церкви? Але щоб їхні серця були там, то і наші серця повинні належати церкві. І я вважаю, це дуже важливо. ми самі повинні з'ясувати, де ми знаходимося стосовно до церкви і де ми повинні бути перед перервою? Ви дещо сказали, що світи, що ви дуже уважний спостерігач. Тож ви сказали, що в якийсь момент зрозуміли, що працювали забагато і вам потрібно було зупинитися, щоб мати можливість. Роздумувати сьогодні люди не роздумують ні дорослі, ні молоді. існує дуже багато сповживчої інформації в інтернеті, яка на них вивергається. Якісь люди говорять багато і упину, самі навіть не розуміючи про що Ми повинні навчити їх мислити. Якщо батьки почнуть розмірковувати у своєму житті, то дадуть хороший приклад своїм дітям. Чудове запитання. Ми дійсно повити. Бути взірцями для наших дітей. По перше, інколи ми повинні вимикати медіа, застосовувати розсудливі обмеження, читати разом, читати про віру, відводити час для тиші. Наприклад, вимикати радіо в машині. Нещодавно ми з жінкою їхали в машині, працювала радіо, і жінка почала зі мною розмовляти. Я подумав, кого мені слухати і її чи радіо тоді я виключу радіо. дійсно. Ми повинні навчити наших дітей уповільнювати темп життя. у цьому сенсі мені дуже подобається висловлювання Сенекі. Зайняття, лю, зайнята людина постійно шукає час для того, щоб жити. Тому ми дійсно повинні пригальмувати, щоб мати можливість роздумувати. Саме це дозволило мені повернутись до церкви. Я почав задумуватись над питаннями, які дійсно мають сенс. Навіть одне з найулюбленіших висловлень Айрін uh, Рен у вас є вибір думати чи не думати. Насправді міркування дуже важливі. Uh, і ми, католики, знаємо, що ми люди маємо тіло, серце і душу. І дійсно, в моїх луканнях інтелекти, роздуму. Відволікли мене від церкви, але цей інтелектуальний процес повернув мене назад. Але день слід забувати про серце, про його відгук на добро на добро красу. Одним із найважливіших моментів для мене був день, коли я після перерви 25 років знову прочитав Євангеліє. Я почув слова Ісуса, прочитав про Його діяння, і все це сприйняв не розумом, а серцем. отже, я хочу, щоб ви прокоментували думку Кевіна і Стосовно тиші, він сказав, що нам потрібно виробити терпимість до тиші, але ми повинні бути не лише толерантні до тиші, а й зробити її нашою преференцією, нашим вибором. Тому що uh, серед цього денного гамору ми не чуємо, навіть не розуміємо, що відбувається в наших душах. Я вважаю, що це дуже вдалі спроби тих сил, що намагаються відволікти нас від Бога, сил, які uh, як людських, так і надприродніх вони не. Намагається тримати so much, нас весь час у стані зайнятості, щоб ми не мали миру та відчували себе такими, ким ми є. Без цієї толерантності та преференції тиші It's ми не зможемо побудувати наших It's стосунків God. з Богом. No, без цієї тиші ми навіть не зрозуміємо самих себе, тому що ця тиша right. походить It's від Духа Святого. Дійсно, це ключ до зростання you know, в спогляданні. Саме до цього покликаний кожен християнин, наприклад, святий Йоанн від Христа був великим містиком. І практикував споглядальну молитву однак існують неправильні спрощені уявлення про споглядальну молитву. насправді під час молитви буває досить важко чинити спротив е, перешкодам, але намагатись варто Ми маємо прагнути віднайти мир і тишу, щоб запросити в наше життя тайну відкритись на тайни Бога, який буквально починає оживати і діяти в нас. Кевіти саме це відбулося з вами, коли ви знову взяли до рук Біблію та прочитали слова Ісуса, і та тиша, яка була всередині вас, дозволила, Ла тим словам увійти та почати діяти в вас абсолютно згоден з вами. Є таке поняття як вада допитливості, що вщент руйнує сумлітня. тому. Дуже важливо звертати увагу лише на ті речі, які дійсно варті. Ви знаєте, що сьогодні багато багатьом дітям ставлять діагноз синдром дефіциту уваги. СДУ. Декілька років тому я брала інтерв'ю у психолога, який розповідав про СДУ. І він говорив, що треба розізняти клінічний та культурний СДУ, тому що наша культура може зробити нас хворими на СДУ. А насправді, оскільки ми живо, живемо в такому оточенні, то стаємо духовно хворими на синдром дефіциту уваги. Ми утікаємо, біжимо від одних речей до інших. по перше, моя дружина Кеті допомагає мені почути її. Коли я довго працюю сидячи за комп'ютером, вона приходить до мене і ставить біль. Для мене такий <ривний> цікавий годинник у формі яйца з одного <плес> боку, якого намальоване <плес> обличчя. Коли вона ставить цей годинник переді мною, це означає, що в мене є 5 хвилин закінчити мої справи. Таким чином, я і приділяю уваги, і ми провадимо часок час разом. Сподіваюсь, вона не називає вас яйцеголовим. а вона ні. Але мій батько називав мене макітрою. Ну що ж, ми можемо сказати, що Бог дав вам чудову макітру, і ми вправ, і ви вправно. Її yeah, використовуєте, yeah, пишучи thing. нам пречудові you know, книжки. Ванекажфазер. Очі, uh, uh, ви хочете щось додати? Так я хочу зауважити ще одну річ. Я би хотів заохотити батьків молодих людей, замислитись над тим, як ми повинні дивитись на джерело сумніву. Якщо ми не звернемо увагу на сумніви дітей, то ми отримаємо зневіру. А це призведе до атеїзму, як це було у випадку Кевіна. Шановні друзі, сьогодні ми отримали багато чудових Рад, і я сподіваюся, що ви зможете ними скористатися. маю надію, що ви подивитесь на атмосферу, яку, яку ви створюєте у вашому домі для духовного зростання вас та ваших дітей. І що ваш, якщо ваші близькі заблукали, продовжуйте молитися, будьте взірцем, і ваша віра та постійне сприятиме їхньому поверненню.